двадцять шосте грудня. Як встигати на потяг? Ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, що зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу, але я не встигну сховатися на гору. Буття, дев'ятнадцятий розділ, вірш дев'ятнадцятий. У багатьох наших знайомих і друзів є історії про те, як вони встигали чи не встигали на потяг. Маючи за спиною певний досвід, вони навіть могли давати ті чи інші поради. Із великої кількості історій я вирішила обрати дві найцікавіші. Перша з них про те, як встигли, а друга протилежна. Мої близькі родичі нещодавно одружилися. Вони вирішили поїхати до Парижу на п'ять днів. Поїздка була сповненою вражень, та настав час повертатися додому. Молоде подружжя мало летіти рейсом Париж-Варшава. Вони мали добру звичку молитися до того, як вирушати в дорогу. Після молитви вирішили, що вийдуть за три години до вильоту. Так вони й вирушили, та сталася затримка транспорту в дорозі. Спочатку вони думали, що це триватиме максимум півгодини, але виявилося, що на цілу годину зупинились. І весь транспорт, яким вони добиралися, затримувався. Якби з невідомих причин літак теж не затримався, то вони точно цього дня не полетіли б. Тільки у вічності можна буде дізнатися, чому цього дня всі спізнювалися. Інший випадок розповів мій тато. Заходячи до електрички, він піднявся на сходинки, двері за ним зачинилися. Це були останні посадочні секунди. Тато краєм ока бачив, що за ним добігав ще якийсь чоловік. Шкода його, подумав тато. Чоловік так намагався встигнути. Мабуть, машиніст побачив його в бокових дзеркалах і на мить відкрив автоматичні двері. Чоловік заскочив, за ним зачинились двері, і той розслаблено схилився до них, кажучи «Встиг». Але в цю секунду двері знову відчинилися. Чоловік випав на перон, двері зачинилися і потяг рушив. Ми часто хвилюємося, щоб встигнути на потяг, прийти вчасно на прийом до лікаря, на заняття до школи, вчасно здати іспит. А Бог бажає, щоб ти та я встигли увійти у двері Його царства, поки вони ще відкриті. А чи бажаєш ти встигнути туди?